Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». А сьогодні мова піде про піраміди, як я вже сказала в попередньому відеосюжеті, попередниками яких були, звичайно ж, кургани. Ви знаєте, піраміди – це те, що не підвладне часу. Часи міняються, а піраміди стоять на місці. І молодші вони від курганів на 1000 років. Першу піраміду побудував собі фараон Джосер. Але не він, не його піраміда прославилась на весь світ, а піраміда Хеопса. І висота тієї піраміди 147 метрів, уявіть собі. І вона до 1889 року була найвищою на планеті, аж поки у названому році не була зведена в Парижі Ейфелева башта, яка майже перевищувала 300 метрів, майже вдвічі, та навіть більше. І говорячи про піраміди, не можна не сказати, і не можна не підкреслити, що це таке диво з див, нерозгадане диво. Бо як можна розгадати, що шва більшого, як від 5 міліметрів немає у піраміді між блоками. А таких блоків для її спорудження треба було небагато й немало. Уявіть собі знову, більше 2 мільйонів таких кам'яних блоків. А один блок 2,5 тони. І це все виконувалось, обтесувалось вручну. Яка ж то була робота, яке ж то було виснажливе діло.
І до цієї роботи були причетні раби. 20 років будувалася піраміда Хеопса. 20 напружених років. По 100 тисяч що 3 місяці рабів залучалося до будівництва. Чого що 3 місяці, а більше не можна було витримати. Настільки важкою, виснажливою і, скажімо, жорстокою була праця. Тож раби. І дивує піраміда Хеопса своєю величчю і дивує жорстокістю, з якою зводилася ця піраміда. І досі це зовнішність захоплює величчю, а внутрішній її вміст дивує ось чим. Там же ж безліч ходів, безліч лабіринтів, безліч тупиків, є різні такі, знаєте, обширні палати і навіть зал, де знаходиться саркофаг. Але нічого зараз не можу знайти, що вміщувалось колись у пірамідах. Піраміди знову ж таки вияв величі людського розуму і разом з тим людської жорстокості. І разом з тим отакої ось праці людей, які віддали і свій час, і своє життя, і увіковічнили своє безсмертя у пірамідах. Мільйони їх там знаходиться. Так що на кістках людських побудована вона, не тільки на розумі, але ми захоплюємося величчю. Але це теж нас пов'язує з минулим. І це теж говорить про те, що людина, вона безсмертна і має величний зв'язок із землею. А на цьому я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Нехай вам щастить!